В цьому році ми не плануємо дуже гучно святкувати і не плануємо, в принципі, ніяких таких святкових заходів під час новорічних днів цих, тому що це вимагає від нас ситуація бути уважними, бути дисциплінованими, слідкувати за військовими повідомленнями, слідкувати за ситуацією безпеки в нашому місті. Нас повідомляють про те, що ми повинні бути готові до різних ситуацій, тому що ви бачите, що ворог сьогодні не залишає в спокої нашу енергетичну систему, і ми повинні бути готові до різних моментів, тому що наша область сьогодні кожен день під обстрілами. І тому, що стосується саме 30-31, першого цих днів, у нас 31 і 1 – це вихідні дні, це субота-неділя. Більшість людей не будуть працювати. Зрозуміло, що Сумська міська рада буде працювати, будуть чергувати в ці дні, будуть працювати всі комунальні підприємства, які забезпечують критичну інфраструктуру роботу. І це забезпечення у нас і водою, і теплом, і також електрикою. Ми всі будемо в черговому режимі працювати. Я всіх закликаю гучно не відзначати ці дні. Чому? Тому що про це нас прохають і військові в тому числі, і також це вимагає ситуація. Зрозуміло, що з сім'ями зустрічатися будемо і будуть відповідні поздоровлення, але це точно буде без відповідних петард, феєрверків, тому що це заборонено. Це буде тільки не в комендантську годину, тому що це заборонено. З 23 по 4 комендантська година не відміняється. І я прошу, щоб всі були з порозумінням до цього ставилися і всі були дисципліновані в цьому напрямку. Якщо ви хочете відсвяткувати в колі своєї родини, інших родин, з друзями, то, будь ласка, це робіть до 23-ї переміщення і після 4-ї. Що стосується відповідних різдвяних ярмарок, різних локацій святкових, в цьому році їх немає. Єдине є сьогодні на Покровській площі невеличка локація, яку зробили підприємці за свої кошти, за кошти, які вони зібрали і спланували разом, там декілька підприємців об'єдналися. Невеличка локація буде на Театральній площі, також буде ялинка, міська ялинка буде працювати в вечірній час, вона буде також і Підсвічуватися, і це будуть робити підприємці за рахунок своїх дизель-генераторів, які будуть здійснювати свою діяльність на площі на невеличких локаціях. Зрозуміло, що будуть працювати ресторани, кафе, інші заклади торгівлі харчовими продуктами. Все буде в штатному, спокійному режимі. І ми закликаємо всіх бути уважними і працювати згідно всіх норм безпеки. Ми намагаємося саме в ці дні, святкові новорічні дні, ми намагаємося посилити режим роботи транспорту, збільшити кількість випуску транспорту, тому що ми розуміємо, що люди будуть рухатися на гостини, потім в день це буде точно будуть рухатися в торгівельні центри, на центральний ринок, пересуватися більш по місту. Зрозуміло, це буде відвідувати рідних своїх близьких, але це буде не в комендантську годину. Ми будемо працювати в посиленому, але в штатному режимі, як це кожен день у нас відбувається. Зрозуміло, що вранці з 4 години перші чергові тролейбуси підуть 1 січня, але знову ж кажу, що це буде тільки не в черговому режимі і не в комендантську годину. Я хотів би всіх закликати сьогодні дослухатися до слів президента, слів наших військових, до звернень про те, що ворог намагається в ці дні нам завадити просто нормально відзначити ці дні. Новорічні дні це завжди були великі свята, і ми хочемо свято зробити для наших дітей. У нас діти на канікулах. Ми хочемо, щоб вони відвідували ялинки, щоб вони відвідали заходи, які ми для них робимо. Бо дорослі святкують, відзначають по-іншому ці новорічні свята. Але треба бути дуже дисциплінованим, слідкувати, де ваші діти. Тому що оці 3 дні перед новорічними святами ми повинні бути дуже уважними, тому що ворог накопичує ракети, планує ракетні удари. Про це повідомляють наші військові. І ми повинні знати, що дуже-дуже треба бути уважними саме ці дні, 3. А потім, думаю, що і наступні дні також, і перше, і друге, і третє, треба також бути уважними, тому що далі ворог не буде зупинятися і може бути знову ракетна небезпека. Треба слідкувати, якщо є повітряна тривога, то в ці дні треба обов'язково дуже дисципліновано реагувати на ситуацію з повітряними сигналами повітряної тривоги. А ситуація з енергозабезпеченням в нашому місті, вона саме така, як і по всій країні, вона складна, вона зараз на межі, вона від нас вимагає дисциплінованого використання всіх електроприборів. Але також хочу повідомити про ситуацію. Зараз ми Відбуваємося в графіки плюс 4, мінус 2, але ця ситуація, знову ж наголошую на тому, вона може погіршитися в будь-який час, якщо будуть ракетні обстріли. І ми до цього повинні з вами бути готовими. Ще раз наголошую, що повинні бути зарядні пристрої, пауербенки, свічки, фонарики. Бажано мати всі можливі засоби для того, щоб ви могли підсвітити свою діяльність, свою роботу, свій відпочинок і також слідкувати за тим, щоб у вас були продукти, щоб у вас була вода набрана, щоб у вас були всі засоби і ви зробили всі заходи для свого перебування комфортного, забезпеченого на декілька днів.